На вигляд паспорт сільської чи то селищної ради має вигляд звичайного документа, а от його наповнення містить масу потрібної інформації. Власне, завдяки цим даним є можливість вирішувати питання працевлаштування незайнятого населення або ж безпосередньо на території села чи за його межами, застосовувати окремі програми служби зайнятості, що сприяють залученню безробітних до громадських робіт та інші.
Паспортизація дуже допомагає прогнозувати, по-перше, ринок праці, по-друге, створювати, розробляти програму зайнятості населення по району, допомагає розробляти рекомендації на прийомі спеціалістам, які співпрацюють з клієнтом служби зайнятості.
Оцінили паспортизацію і самі керівники сільських громад. Власне, в їх роботі змінилися підходи до розв'язання проблеми безробіття.
Наведений повний облік населення по категоріях, вік від такого до такого-то. Можна щось розраховувати, можна на, на, на щось сподіватися.
Слово «планування» асоціюється з радянськими часами, проте насправді чимало корисного в цій справі було й тоді. Паспорт громади є своєрідним джерелом інформації, яка і дозволяє планувати заздалегідь кількість працездатного населення, роботодавців, які успішно розвивають бізнес і можуть створити додаткові робочі місця.
Моніторинг. Моніторинг йде повністю району.
Прогнозування.
Так, моніторинг повністю району йде. Внаслідок цього вони володіють разом з нами повністю ситуацією по району.
Отже, паспортизацію варто підтримати і іншим регіонам. Позитивний досвід має бути розповсюджений.